Всім привіт, друзі! Ви на каналі Кінаш, і з вами я, Кінаш, і куди я пропав? Зараз я вам все скажу, а ви за той час підпишіться на канал і не забудьте це зробити, я б так сказав. Так, куди я пропав? У мене було дуже багато справ, я і вчився, і в мене і футбол ще плюс, і багато ще інших гуртків. По-перше, по-друге, я навіть не знаю. Просто якось перестав, так якби не хотілося, та, але в той час я дуже хотів зняти, ну але якось так якби не було ідей і всяке таке. Ну і з цього моменту я почну складати, старатись відео у раз в 3 дні. Може, буду потрошки робити продовження першої серії цього серіалу, бо, до речі, друга серія вже є, і мені залишилося її тільки змонтувати. Чекайте, щось дуже темне, не розумію чого. Ну і ось така ситуація. А ви не забудьте, не думайте, що я кудись пропав чи щось зі мною сталося. У мене просто не було часу і не було ніяких ідей. І ще б я хотів сказати, друзі, чекайте відео на телефоні, бо на ноутбуці я не зможу знімати. Пізніше чуть буду знімати, бо я чуть-чуть їду з мого дому. Ну що ж, друзі, а ви були на каналі Кінаш. З вами був я. Ну і всім па-па!